Пам'ятаєте, друзі, що я вам розповідав завжди про те, що хто тихо сидить, хто помаленьку йде до своєї цілі, тому і більше в цьому житті завжди вдається чогось добитися. А ті, хто хочуть зразу всього найкращого, потім дуже сильно можуть пожаліти. І сьогоднішня, на жаль, ситуація не є дуже приємна та хороша. Це дуже погана новина для українців і України, тому що багато українців не думали, що це відбудеться прямо з ними. І я от буквально нещодавно прийшов з роботи, і я вам розповідав, коли було сто п'ятдесят тисяч підписників на цьому каналі, що я працював на складі довгий час, вчився паралельно, і тепер я, звісно, вже працюю на зовсім іншій посаді, на іншій роботі і зовсім в іншій сфері. Якщо вас цікавить дізнатися, ким я працюю, яка моя професія тут в Канаді, чому я вважаю, що Канада надалі класна країна для життя, якщо ви не ліниві, якщо ви цілоспрямована особа, то коли буде двісті тисяч на цьому каналі, я вам розповім і поділюся з вами дуже класною та цікавою інформацією, бо я справді знаю багато досить в цій сфері, і це цікава сфера. Не забудьте цьому відео залишити вподобайку прямо зараз, бо це абсолютно оперативна та важлива інформація, на яку чекають багато українців. Тому, будь ласка, допоможіть своїм співвітчизникам дізнатися важливу інформацію, яку вони зараз чекають як ніколи. Давайте поговоримо сьогодні про теперішню ситуацію, про те, що Сполучені Штати Америки закрилися НАВІЧНО для українців. Це справді прикра новина, тому що Сполучені Штати Америки – це країна мрії, це справді класна країна. Я об'їздив багато штатів, я бачив Америку, я можу сказати, що дійсно це правда, що в Сполучених Штатах Америки є більші можливості заробляти, більше заробляють, дешевші трошки будинки. І в загальному вся система трошки більш подібніша до української, просто на, можна так сказати, на кращому і на більш такому, знаєте, спокійному рівні, що кожен рівний в країні, якщо він працює, якщо він старається. Але з приходом Дональда Трампа цього було варто очікувати, бо Дональд Трамп – це людина, яка прийшла і на місію має, конкретну місію має зараз, і він говорить те, що він обіцяв, за те, що його вибрали. І зараз в Сполучених Штатах Америки служби їздять, вишукують різних нелегалів, е, депортують їх назад в країни, звідки вони приїхали. На мексиканському кордоні з Сполученими Штатами Америки вже є армія Сполучених Штатів Америки, яка контролює це все, яка зупиняє це все. Навіть Дональд Трамп підписав закон, який тепер не дає можливості, якщо навіть дитина народжується на території Сполучених Штатів Америки, але батьки не мають легальних документів перебування в Сполучених Штатах Америки на той момент, то та дитина тепер не буде абсолютно е, мати можливість бути громадяном Сполучених Штатів Америки. Чи зможе це пройти до кінця, цей закон, який він підписав, невідомо, але швидше за все він пройде, і це справді показує тільки одне, що Дональд Трамп дуже радикальний на даний момент, і він не витрачає і не буде витрачати ні жодної хвилини.
Буквально пару днів тому е, їхало пару літаків е, з Афганістану, з інших деяких країн, і Дональд Трамп це все зупинив. Він сказав, що він не буде більше пускати їх, він не хоче більше пускати іммігрантів, він не хоче більше розглядати такі можливості, тому що в Сполучених Штатах Америки є великі проблеми, і людям треба зараз зосереджуватися на Сполучених Штатах Америки, на першу чергу на американцях, і покращувати життя американців, а не додавати в країну більше і більше різних інших особ. І українці, на жаль, попали під ту категорію, так як і люди з Гаїті, так як з Венесуели, так як з Куби, і українці. І багато українців, як ви бачите зараз на екрані, я вам покидаю, що люди пишуть, це просто паніка. Буквально було authorization, щоб заїхати в Сполучені Штати Америки по U four U, вже люди мали approval, тобто вже мали зелене світло, все було добре. І людина от буквально три години має до того, як прилетіти і приземлитися в Сполучених Штатах Америки, і статус поміняв. Поміняла адміністрація Трампа статус цій людині і показує тепер не, не authorized, а not authorized. Тобто людина не має права е, вийти з аеропорту і фактично бути легально в Сполучених Штатах Америки, незалежно чи спонсор все правильно подав, незалежно чи спонсор є. Тобто е, українці думали, що те, що Байден продовжує цей тимчасовий захист ще на один рік, що це їх якось спасе. І вони почали їхати зараз іменно знову використовувати свою можливість. Але я не один раз на цьому каналі розповідав, що, друзі, якщо ви там думаєте їхати чи в Канаду, чи в Сполучені Штати Америки, якщо та думка десь там є, вона вас ніколи не покине, і ви вже будете ціле життя думати про це. Тому краще діяти прямо зараз, вже коли дійсно можна, коли є зелене світло і коли нічого не заважає. А це, що відбулося, це перекрило абсолютно кисень зараз українцям. І ви думаєте, що ці українці якось і по-іншому попадуть в Сполучені Штати Америки? Бо ви зараз почнете казати, ну як канадський Марк, ти говориш, що Америка закрилася НАВІЧНО, немає нічого навічного. Повірте, НАВІЧНО закрилася для людей, які не знають мови, які не мають досить багато коштів, які е, по-іншому просто в Сполучені Штати Америки не попадуть і які мріяли туди попасти. Вона справді для тисячі українців, для тисячі інших іммігрантів закриється НАВІЧНО, бо не всі зможуть використати інші варіанти. Наприклад, знову поверну до себе цей, цю можливість. Я нещодавно їздив літом в Сполучені Штати Америки просто подивитися, чи я би там собі пожив туди-сюди. Це не так просто навіть з канадським паспортом залишитися в Сполучених Штатах Америки. А ми говоримо тут про людей, які приїжджають з українським паспортом. І фактично U four U програма ніколи не давала ніякого шляху і можливості залишитися в Сполучених Штатах Америки назавжди е, і так, тому що це програма, яка була створена тимчасово просто, щоб дати прихисток та захист українцям. Але по тій програмі ніяк не можна було залишитися, хіба що з кимось тут одружитися, але не всі можуть одружитися і не всі будуть одружуватися.
Мені десь написало, може, тринадцять українських сімей з аеропортів Сполучених Штатів Америки та сказали мені, що нам робити, нас не випускають, нам замінили це все, чи це дійсно правда, чи це якийсь фейк. На жаль, це є правда, на жаль, це дійсно то, що вони зробили, це радикальна, радикальний хід, але це вже зроблено, і що залишається робити таким людям, це, на жаль, повертатися назад, звідки вони приїхали, і починати своє життя звідси. І ніхто не буде віддавати гроші ні за який літак, ніхто не буде абсолютно там жаліти нікого, тому що ви повинні зрозуміти, що Сполучені Штати Америки, вони мають більше ніж триста п'ятдесят мільйонів населення. І триста п'ятдесят мільйонів населення для такої країни це досить багато, досить достатньо. І зараз в Сполучених Штатах Америки я сам на свої власні очі бачив в великих містах, в Майамі, в Сан-Франциско, в Лас-Вегасі, е, наскільки там багато безхатьків. І це досить топові міста. Сан-Франциско ще років п'ятнадцять-двадцять назад там взагалі не було майже безхатьків, а тепер це місто кишить безхатьками. То ви просто собі подумайте, наскільки є проблеми в, сам, в самій Америці. Америка постійно всім платить, всім дає, всім допомагає. І тепер прийшов час, що зосередитися більше на Америці, і Дональд Трамп заявив, що це золотий час Америки, що Америка повертається назад до тих часів, де президент буде дбати абсолютно за своїх людей, за свій народ. І тому зараз дуже сильно саме перше, що Дональд Трамп робить, це тиск та депортація абсолютно всіх е, людей, які нелегально є в Сполучених Штатах Америки. І тепер, бачите, людей вже навіть не пускають назад і будуть скасовувати можливість навіть українцям, які там є в, в Сполучених Штатах Америки зараз. Рано чи пізно їм, їх теж попросять повернутися назад, звідки вони приїхали. І це просто по-іншому не буде, тому що Дональд Трамп заявив, що вони знають і знайдуть всіх абсолютно, де би вони не жили, де би вони не ховалися. І це, можна буде сказати, найбільша в історії Сполучених Штатів Америки така, знаєте, тріщина на цю систему, де нелегалів будуть депортувати, і в тому числі людей, які приїхали по різних е, е, програмах, спонсорських програмах і так далі. І це тільки, на жаль, початок. А, абсолютно офіційної заяви е, як такої ще нема, але є офіційна стаття, яка вийшла, яка підтверджує це, що цей статус е, змінюється, що українці попали під цей статус. І тут абсолютно ніхто не буде дивитися, чи в когось війна, чи ні, тому що багато українців е, приїхало по цій програмі справді з Європи, а не іменно з зони бойових дій. І тому в тому плані бачать, що цю програму трошки використовують не в тому плані, для якого вона була створена з самого початку. Вон вам, друзі, свіжі та важливі інформативні новини і чіт від Чітко я вам їх розповів. І саме головне на нашій українській мові. Я надіюсь, що це відео вийшло класне, цікаве, інформативне. І бажаю вам, друзі, всього найкращого. І дуже молюся за те, щоб всім українцям вийшло добитися того, що вони бажають. Бо, чесно сказати, було би прекрасно і добре бачити побільше українців на цій частині планети. Але маємо те, що маємо, тому Канада не такий поганий варіант був завжди. Я з самого початку це розумів і знав, і я вам говорив не один раз, тому що я знав про це, що Канада – це класний варіант, це стабільний варіант, хоч і дорогий варіант, але тут, якщо не лінуватися і знайти себе, можна вийти з любої ситуації. Я працював трошки, руки свої бруднив, мучився десять років, але нічого. Є завжди для того і люди мучаться, щоб потім щось інше попробувати і щось нове попробувати. Тому, друзі, дякую вам, що додивилися цей відеоролик до кінця. Бажаю вам здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.